Відпрацьовувати карма і буде відпрацьовувати суд земний і суд Божий. Тут іде мені цифра, але вона мені не подобається. Я ще хочу іншою колодою подивитися, яка саме цифра. Ну, на таро цифри це таке, це дуже приблизно. Там, де ми це дивимось, там нема часу, тому з термінами в таро проблема. Так, ну хоч приблизно подивимось. Коли на лаву підсудних сядуть російські військові злочинці? Коли вони сядуть на лаву підсудних? Так, місяці, роки, коли це буде? Місяці, роки. Ну, знову 7 років мені і тоді йшло, і зараз 7 років. Це зруйнується через 7 років. Через 7 років їх будуть судити. Цей дьявол ще 7 років буде при владі. Потім буде осуджено. Давайте перекриємо, щоб це було швидше. Заперечую. Перекриваю. Прибираю весь негатив, знімаю нулю, вищі сили. Прошу допомоги, щоб було зруйновано владу в Росії, щоб злочинці засуджено, щоб вони отримали свої терміни і були в тюрмі. По Верховному суду буде так і так є, щоб зруйнувалась влада в Росії, яка робить шкоду і яка руйнує життя, руйнує країни, щоб ця ось зла була зруйнована. По Верховному суду буде так і так буде.